Вітаю! Тема нашої відеолекції – вживання великої літери. Одним із найбільш важливих правил в українській мові є правило вживання великої літери. Адже досить часто виникають труднощі у написанні якоїсь власної назви. Тож ці правила допоможуть вам написати власні назви правильно. Отже, з великої літери пишемо імена людей, по батькові, прізвища, псевдоніми, конспіративні клички та прізвиська. Наприклад, Іван Петрович Котляревський. Всі три слова ми пишемо з великої літери. Леся Українка. Це псевдонім Лариси Петрівни Косач. Кобзар. Мова йде про Тараса Шевченка. Або Каменяр. Це про Івана Франка. До речі, у складних прізвищах, псевдонімах та іменах, які пишуться через дефіс, кожна складова частина починається із великої літери. Наприклад, Квітка Основ'яненко, Нечуй Левицький, Марія Тереза та інші. Клички свійських тварин, а також приручених або дресированих звірів і птахів пишеться також з великої літери. Наприклад, Сірко, йдеться про собаку, Сніжинка – це кішка. Назви міфологічних істот, божеств та релігійних понять теж пишемо з великої літери. Наприклад, Венера, Афіна, Божа Матір, Син Божий та інші. Назви найвищих державних установ України пишемо з великої літери. Наприклад, Верховна Рада України або Конституційний суд України. Всі три слова пишемо з великої літери. Так само, як і назви найвищих державних установ України, назви найвищих державних посад України і міжнародних теж посад пишемо з великої літери. Наприклад, Президент України, Голова Верховної Ради України, Генеральний секретар О О Н та інші.
Назви сортів рослин у спеціальній літературі ми також пишемо з великої літери. Наприклад, Антонівка, Білий налив – це сорт яблуні. Тому назви сорту пишемо з великої літери: Антонівка, Білий налив. Або, наприклад, шпанка рання – це сорт вишні. Тому назва сорту рослини пишемо з великої літери. Астрономічні назви теж з великої, наприклад, Велика Ведмедиця, Марс, Сатурн, Юпітер. А от у назвах історичних подій, епох, календарних періодів та свят з великої букви пишемо тільки перше слово, ну і, звичайно ж, власні назви. Наприклад, Велика Французька революція. Перше слово з великої. Або свято Новий рік. Перше пишемо слово з великої літери. День учителя. Дійові особи у байках, казках та драматичних творах. Наприклад, Мавка, Перелесник, Червона шапочка, Дід Мороз та інші е, дійові особи будемо писати з великої літери. Хочу звернути вашу увагу, що назви посад, звань, учених ступенів, титулів, рангів, чинів пишуться з малої літери. Наприклад, директор, декан, доктор наук, кандидат наук пишемо з маленької літери. Що стосується присвійних прикметників, які утворені від власних назв осіб, теж пишемо з великої літери. Наприклад, Миколин брат, Гринченків словник або Шевченків заповіт. Ну, власна назва пишемо, звичайно, в лапках та з великої літери. Далі, щодо абревіатури. Абревіатури теж ми пишемо всі літери з великої, всі літери, це у нас будуть великі. Наприклад, ВАПЛІТ, ООН, ВУЗ та інші абревіатури. Назви продуктів виробів пишемо з великої літери. Ну і власні назви, звичайно ж, пишемо в лапках. Наприклад, цукерки, ромашка. Також марки автомобілів пишемо з великої літери. Наприклад, автомобіль Nissan.
Далі хочу вашу увагу звернути щодо відносних прикметників. Відносні прикметники, утворені від власних назв, пишуться з маленької літери. Наприклад, Дніпровські схили, Шекспірівські сонети, Шевченківський стиль. З великої літери пишуть тільки перше слово у назвах державних, партійних, громадських установ, організацій, міністерств України і інших держав, а також у найважливіших документах. Наприклад, Демократична партія України. Пишемо е, тільки перше слово з великої літери, ну, звичайно ж, України з великої. Збройні сили України. Або е, найважливіші документи – акт проголошення незалежності України. З великої літери пишемо перше слово. У повних назвах заводів, виробничих об'єднань, підприємств і навчальних закладів, сюди відносяться також кінотеатри, з великої літери пишемо перше слово лише. Наприклад, Харківський завод світла, Полтавський ляльковий театр. З великої літери пишуть тільки перше слово у назвах пам'яток архітектури та храмів. Наприклад, Печерський монастир, Покровський собор. З великої літери пишуть тільки перше слово також у назвах орденів, відзнак та премій. Наприклад, орден Мати-героїня, медаль за відвагу. Тобто назва, так, пишемо в лапках із великої літери. Щодо премій, Нобелівська премія, пишемо тільки перше слово з великої літери. Зараз перевіримо наші знання, натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте тестові завдання. Так. Велику літеру вжито правильно в усіх словосполученнях рядка. Правильна відповідь – це у нас буде варіант Б. Петро Гулак-Артемовський, президент України, пишемо з великої літери. Ну, давайте розберемо. Петро Гулак-Артемовський, ми з вами з'ясували, що е, імена людей по батькові, прізвища, прізвиська, е, псевдоніми ми пишемо з великої літери. Ну, щодо президента України, то з великої пишуться назви найвищих урядових посад. Теж ми з вами це розглянули.
Подивіться, будь ласка, уважно. Тут є ще одна правильна відповідь. Це варіант Д. Луганський національний університет і Андріївська церква. Розберемо. Луганський національний університет у повних назвах навчальних закладів з великої літери пишемо тільки перше слово. І щойно ми розглянули, що у назвах пам'яток архітектури, храмів з великої літери пишемо теж тільки перше слово. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу.